Вітаю вас, мої любі! Хочу зараз трішки вас розважити. Давайте подивимось, який архетип зараз найбільше у вас проявляється. Це буде е, гадання на великих, на старших арканах, тому за, зараз подивимось три варіанти. Перший, другий, третій. Перший варіант. Зараз це архетип е, помірності. Кожен архетип має як позитивні, так і негативні риси. І от позитивне, е, позитивна частина помірності – це про мудрість, це про пізнання себе, про духовність, про внутрішній, внутрішній стрижень, який дозволяє вам тримати свою позицію, про силу волі. Але в негативному сенсі вона може навпаки не мати своєї позиції, бути м'якотілою, затягувати якісь прийняття рішень. Ну, от отакі якісь позиції може проявляти. Другий варіант – сонечко. У позитивному сенсі сонечко, ну це сонечко і є. Це про ясність, це про позитив, це про бажання дарувати щось, що в мене є. От я показую, який я, я обігріваю собою, я зігріваю, я про, проявляю свою харизму, я показую собі себе світу, я такий класний. Але в негативному сенсі це може означати, що ну, коли сонця забагато, це вже може показувати, ви можете навіть спалювати своєю любов'ю когось. А може показувати егоїзм в якоїсь мірі, тому що тільки я і ніхто інший, нікого поруч не повинно бути. Ну, такі риси ви можете зараз проявляти. І третій варіант, о, третій варіант взагалі, це диявол. Дуже непроста карта, ну, простих взагалі не буває архетипів. А в позитивному сенсі, не зважаючи на що, в нього теж є позитивний сенс. Ти знає, ви знаєте, в позитивному сенсі це така вибухлива сексуальність, харизма. Це людина, біля якої неможливо, вірніше, поруч з якою неможливо пройти і не озирнутися на неї. Він, у нього багато творчої енергії. В негативі ця карта показує те, що ви можете бажати володарювати чимось або кимось, нав'язувати свої правила, що вам не важливо, що думає інша людина.